Час місцевих новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. У цьому році українці платитимуть не лише за спожитий газ та його доставку, але й за технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Вартість третьої платіжки коливатиметься від типу та розміру робіт, і сума ділитиметься між усіма власниками будинку. Працівники газової служби сто чотири у Тернополі вже почали проводити технічні огляди газових об'єктів у багатоквартирних помешканнях тернополян. Наша знімальна група побачила, за що ж платитимуть тепер мешканці міста. Дивимось.
Багатоквартирні будинки на вулиці Любомира Гузара, тринадцять та сімнадцять у Тернополі. Саме ці адреси у графіку роботи цього дня у працівників бригади служби сто чотири. Декілька днів тому вони почали перевіряти внутрішньобудинкові системи газопостачання, а саме проводити візуальний огляд газопроводів, їхнього стану, пофарбування і кріплень, перевірити герметичності, усувати виявлені витоки газу тощо.
Будинки будуть е, провірятися по степені їхньої вікової будови, скажімо так. Тобто ми зараз беремо будинки, які от від п'ятдесят другого року і до сімдесят шостого. Е, Перша черга, друга черга, і так все по роках згідно років забудови.
В одній із загальних кухонь будинку працівники газової служби виявили витік газу. Це зафіксували за допомогою спеціального приладу і одразу ж ліквідували.
Бачите? Це вже, це вже вищий, бачите, вже аж зашкалює.
Тернополянка Ольга вже сорок років живе в цьому будинку. Запаху газу раніше на кухні не відчувала.
Я як чую запах газу, я провіряю всі плитки. <laughs> Все відкриваю, все провіряю. Ну ніби, ніби добре, але туди я не пхалася.
Якщо ви вдома відчули запах газу, то варто негайно перекрити крани газопостачання, відкрити вікна, двері та одразу викликати газову службу. І пам'ятайте, не слід вмикати світло та електроприлади, адже витік газу може стати причиною вибуху.
Дуже багато на дворі, в середині менше. Чому? Тому що тут люди, вони ходять, общаються, так, так, і вони чують витік газу, і вони скоріше визивають. А на дворі там воно в повітрі, десь протягом газ задує, і не так чути витіку газу. Треба обов'язково ходити і перевіряти.
Сергій Лупик, голова правління О С Б Б Тернополя. За його словами, під час технічного огляду працівникам газової служби потрібно мати більш чіткий план своїх робіт. Відтак, іншим головам правління О С Б Б та управителям він радить долучатися до процесу та при потребі контролювати.
Та як дані будинки – це змішаного типу, і гуртожиток, і квартири по місцях загального користування пройшли, по квартирах забули пройти. Ну, квартира – це також абонент, і в квартирі також є запірна арматура перед лічильником, яку також треба обстежити, можливо, там теж будуть витоки.
Якщо мешканців будинку немає вдома на час технічного огляду, то газовики кажуть, не зможуть перевірити прилади в квартирі. У такому випадку розглядають варіант обстеження тільки біля дверей помешкання.
Ми підключаємо прибор, якщо витік в другій квартирі, ми підключаємо, що воно показує, що у нас є утічка газу. Прибор показує, що газ падає, значить десь в квартирі йде розхід газу. І ми тоді прикриваємо на будинок і шукаємо того мешканця.
Чи буде достатньо того, що ви перевірите біля квартири, так як ви кажете?
Ні, ну ми, ми отам на, на дворі перевірили, там немає, але а тут, бачите, газ іде, і тут треба вже бути, ну, в квартирі ретельніше, тому що тут сім'я, діти. Тут.
Вартість обслуговування багатоквартирного будинку службою сто чотири платна. Це так звана третя платіжка за газ. Її розмір коливатиметься від типу та розміру робіт, і сума ділитиметься між усіма власниками.
Давайте, ну, що, що ми провіряємо, тому що зварочні шляхи, вони теж час від часу буває, що ну, воно буде ставлять трубочку, ще щось, рухають газовою трубою, і вона може десь.
Роботи з обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання мають проводити раз на три-п'ять років.
Сума буде залежати від кількості мешканців, від довжини газопроводів, кількості кранів. Бо тому що, наприклад, буде умовно, умовно якась одна енна сума, наприклад, п'ять тисяч. Є сто мешканців, п'ять тисяч буде на сто мешканців розраховано. Менше, більше, тому буде, оплата буде поквартирно.
Орієнтовану вартість робіт та графік перевірки багатоквартирних будинків у Тернополі та інших населених пунктах можна побачити на сайті «Тернопільміськгаз».
Присвоєння звання почесного громадянина міста Тернопіль, а також зміни до програми «Здоров'я громади», яка передбачає надання медичної допомоги військовим та учасникам бойових дій. Ці та інші питання розглянули депутати на тридцять восьмій сесії Тернопільської міської ради. Тепер до цієї програми додали ще одну категорію пільг. Користуватися послугою отримання медичної допомоги зможуть і родини, в яких є зниклі безвісти. Ряд змін зазнали також ще дві програми – це «Безпечна громада» та «Обороноздатність». Прошу пряму мову.
Ці зміни передбачають збільшення кількості учасників цієї програми, які додатково будуть працювати, мають можливість отримати фінансування, а також внесення змін пов'язано з фінансуванням придбання спеціалізованої техніки, яка буде використовуватися для потреб наших для виробництва і передачі в подальшому нашим військовим частинам. А також прийнято ряд рішень, які передбачають внесення змін до статутів комунальних некомерційних закладів наших міських лікарень, а також надання відповідних їм приміщень для оперативного управління. Це зв'язано в зв'язку з реорганізацією в медичних закладах міста, які відбуваються.
У п'яти громадах Тернопільщини запрацював проєкт «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Його мета – допомогти дітлахам, які за певних умов опинилися в складних життєвих обставинах чи без батьківського піклування. У нашій області на сьогодні є п'ять сімей, де працює професійний патронатний вихователь, в якого тимчасово можуть жити хлопці та дівчата. Більше про розвиток патронату далі.
Аби кожна дитина зростала у сім'ї та отримувала кращі умови життя. На Тернопільщині реалізовують проєкт «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Він зосереджений на тому, аби дітлахи, які за певних умов опинилися в складних життєвих обставинах чи без батьківського піклування, продовжували рости в повноцінній родині. Це дозволяє патронат, оскільки хлопців та дівчат влаштовують не до закладів, а в сім'ї професійних вихователів. Там вони перебувають доти, поки біологічні батьки долають скруту або на час пошуку нової родини.
Якщо до нас перемістилася родина з внутрішньо переміщена і батьки захворіли, або один з батьків захворів і інший не може виконувати своїх обов'язків, то така дитина може знову ж таки тимчасово бути влаштована в патронатну сім'ю до того часу, поки батьки не відновлять своє здоров'я. Це може бути також ті ситуації, де батьки неналежним чином виконують свої обов'язки через зловживання алкоголем.
Кандидатом у патронатні вихователі може бути людина, яка виявила бажання виконувати ці обов'язки на професійній основі. Оскільки патронат – це соціальна послуга, яку особа надає тимчасово самостійно або за участю членів своєї сім'ї і за яку передбачена зарплата. Наразі в Тернопільській області є п'ять патронатних сімей.
Перелік документів дуже вичерпний і невеликий. Там має бути заява батьків, там має е, кандидатів в патронатні вихователі, там е, має бути довідка про доходи сім'ї, тобто чи спроможна е, сім'я є, щоб не було зловживань. Це також е, мова йде про е, медичну довідку на кандидатів патронатного вихователя і е, членів сім'ї, які з ним проживають. І е, також е, довідка про е, право власності або право оренди житла, в якій перебувають.
Кожен патронатний вихователь проходить обов'язкове навчання і за умови успішного проходження отримує рекомендації про можливість надання послуги патронату над дитиною.
За результатами проходження цього навчання ми видаємо довідку спеціальну. З цією довідкою знову йдуть кандидати в службу у справах дітей, заключається договір, і тоді служба у справах дітей може влаштовувати дітей в патронат. Без цієї довідки, без проходження навчання кандидати в патронатні вихователі не можуть здійснювати свою роботу.
Термін перебування дитини в сім'ї патронатного вихователя здебільшого не повинен перевищувати три місяці. В особливих випадках за рішенням органу опіки та піклування він може бути продовжений до шести місяців. На Тернопільщині проєкт «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» вже реалізовується у п'ятьох громадах.
Дитина залишається в громаді, вона ходить в ту школу, вона спілкується з тими ж друзями, вона або відвідує садочок, вона може мати можливість спілкуватись з родичами. Не рвуться оці сімейні зв'язки.
Упродовж дві тисячі двадцять третього року до патронатних сімей на Тернопільщині влаштували двадцять п'ять дітей. У сім'ї родичів та знайомих – п'ятдесят одну дитину. У Центр соціально-психологічної реабілітації – сімдесят дві, а в Центр реабілітації та розвитку дитини – вісімнадцять.
Сучасну портативну техніку для надання якісних адмінпослуг отримали сімнадцять ЦНАПів Тернопільщини. Так звані мобільні кейси слугуватимуть для виїзного обслуговування в громадах області. На сьогодні таким обладнанням забезпечені тридцять шість відсотків чинних центрів надання адмінпослуг нашого краю. У мобільному кейсі є ноутбук, сканер, принтер, веб-камера, зчитувач безконтактних карток із паспортними даними та інше. Подробиці знає Юлія Пацкаль.
Послуги ЦНАПів області стануть ще доступніші для мешканців нашого краю. А все тому, що сімнадцять центрів надання адмінпослуг Тернопільщини отримали мобільні кейси для виїзного обслуговування краян.
Цей кейс дасть змогу, мобільний кейс дасть змогу поліпшити надання адміністративних послуг для маломобільних груп населення. Це як люди з інвалідністю, маломобільні громадяни. Це дасть змогу надати послуги на дому, це дасть змогу надати послуги на старостинських округах.
Так, у невеликій валізі є все для забезпечення виїзної роботи за місцем звернення користувача та надання якісних адмінпослуг. Це і ноутбук, і сканер, принтер, веб-камера, зчитувач безконтактних карток із паспортними даними, мобільний модем та інша техніка.
Таких вже три кейси є на Тернопільщині: Тернопільська, Чортківська, Козівська громади. Вони вже активно надаються послуги такі, але сьогодні ми зможемо передачею цих кейсів значно забезпечити збільшення таких можливостей для жителів Тернопільщини.
Найчастіше люди звертаються з послугами зміни місця проживання, зміни реєстрації, оформлення різних земельних питань, також щодо надання різного виду соціальних допомог.
За допомогою мобільних кейсів п'ятдесят адмінпослуг надали жителям старшого віку, людям з інвалідністю та тим, які не можуть самостійно пересуватися. Сьогодні тридцять шість відсотків чинних ЦНАПів області забезпечені таким обладнанням.
У Тернополі відбулася прем'єра документального фільму «Вовк страху нема». Ця кінострічка про роботу, професіоналізм та виконання бойових завдань бійцями сил спеціальних операцій Зе Ес У. Авторки фільму Тетяна Кулаковська та Анна Мартиненко. Авторки говорять, що кожен кадр, кожне слово і дія у цьому кіно є справжнім репортажним моментом. Це сьома їхня спільна стрічка, яка вийшла на великих екранах країни. Більше про прем'єру та фільм дивіться далі.
«Вовк страху нема». Таку назву має документально-історична кінострічка про бійців Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Авторки фільму Тетяна Кулаковська та Анна Мартиненко розповідають, «Вовк» – це екранізована багатокомпонентна операція. Більше про неї розповідають і показують бійці сухопутних та морських підрозділів С С О, каже режисерка.
Коли ми фільмували воїнів, вони всі і кожен загартовані в боях. Вони всі і кожен уже так багато на той момент зробили для нашої держави, і для них війна була, була, є, вони воювали, боронили, розвивалися. В шістнадцятому році створився цей рід військ, Сили спеціальних операцій. Країна вже воює, і тут новітній рід військ, який уже з НАТО. І, звичайно, це вже я говорю про ідею, нам, документалістам, було цікаво зафільмувати і показати країні цих воїнів.
Авторка говорить, у фільмі глядачі побачать, як вовкулаки, так називають бійців С С О, десантуються з літаків та гелікоптерів, занурюються у воду, непомітно проникають на позиції ворога та виконують там зухвалі операції. Окрім цього, герої фільму проводять паралелі і нагадують глядачам, що це не перша агресія та геноцид українського народу, які здійснюють росіяни.
Ви побачите, як багато ночі. Ну вони ж воїни ночі, їх треба знімати вночі. Щоби знімати вночі, їх треба хоч трошки підсвітити. Це дуже важко, це дуже складно, тому що ми фільмували воїнів, і вони виконували свої завдання, і е, за ними треба було бігти, стрибати, їх треба було догнати, їх треба було перестріти, наприклад, в морі, коли вони е, виконували певне завдання.
Авторки працювали над фільмом три роки, тобто зйомки розпочалися ще до повномасштабного вторгнення і продовжились під час Великої війни. Восени дві тисячі двадцять третього року фільм вийшов на екрани кінотеатрів. Анна Мартиненко говорить, кожен кадр, кожне слово і дія у цьому кіно є справжнім репортажним та неповторним моментом. З позитивом режисерка пригадує приємні моменти зі знімального процесу. Один з таких трапився під час запису історії бойового медика.
Ось він підходить, і я бачу тільки його очі, тільки маска, і тільки він сміється і каже, хай трошки знають. Тобто зараз він розкаже, ми щось маємо трошки знати, нам можна. І от він розповідає, ми записуємо.
І завершується історія. І ось уже під'їжджає хамер, і зараз він в нього стрибне. І я так взяла і скористалась своїм службовим становищем і сказала: зніміть хоча б маску, я хочу на вас подивитися. І я бачила того воїна.
Слоган стрічки «Безстрашні серця здобувають перемогу». Фільм став своєрідною пам'яткою про окремих захисників, адже шестеро героїв, які знялися у фільмі, на жаль, загинули. Вічна пам'ять героям, які віддали життя за незалежність України.
Такими були новини п'ятниці. Більше інформації читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а. Спокійного вам вечора та вихідних.